Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик під назвою «Збудуй своє місто Тайкон». І нам треба створити сейф. Як ми назвемо наше місто? Я, якщо чесно, не знаю, но хай це буде Ковландія. Ковландія, типа ков корова, Ландія це, ну, Ковландія, коротше. Отако. Так, виберіть карту. Що б я хотів? Ну, річечка нам надо, острови я не хочу точно. А, сердечком диви, да? Озеро таке. Давай ось тако з річечками. Отако мені підходить, погнали. А, це Віповська. Ах ти, блін, лисий. Кольцом. Давай з кольцом, у нас тут парк буде. Ковланд. В смислі Ковланд? Ковландія, алло. Опа, крутити. Наступний спін через дванадцять годин. Ой, тут, походу, ми кенти будемо багато будувати. Три гема мені дало, дякую. Почніть з будівництва першої дороги. Як же круто, що тут є е, цей. <laughs> Якесь е, цей, українізація. Так, хорошо, тут можна розмітку більшу-меншу зробити. Один, два. А, хорошо. Вище піднятись, нижче спуститись. Хорошо, треба розібратись. Ну що, нам надо дорога, правильно? Нас в центрі вальнуло. Ну, значить, значить будемо в центрі. Ні, в центрі я все одно парк хочу, ти поняв? А що я можу ще? Дорога, ж, крихітний будинок, будівлі, дерева. Кстати, фу, прапор український, це в натурі українці робили. Режимчик, вітряна турбіна. Скоріше за все, вона буде давати. Да, вона дає електрику. Ой-ой-ой, народ! Щас у мене буде. В общем, чуваки у мене приїжджають, як я поняв. А, я не можу тут будувати. Капець, мені треба будувати тут. Ну ладно, ладно. Щось потім придумаємо. Щось по... Бачу, можу тільки в цьому квадраті будувати всередині. Ну ладно, ладно. Давай сразу я зроблю якось отак, типа. Таку величеньку вулицю. Отако. Ага, я можу тепер ще отако зробити. З поворотом, да? Угу. Хорошо. Ну мені каже таку. Ну, питань нема, ладно, давай зробимо. Щас. Тільки як її правильно зробити? Пожди. Бо я якийсь телепень трохи. Так, я ще першого тут побудую. Потім я зроблю отаку дорогу. Пожди, дай я дорогу зроблю. Отако. Все, хорошо. Потім е, мене просто крихітний будинок уже не сім баксів стоїть, а більшечко. У мене машини їздять. Ну звідки вони їздять? Чорт його знає. Ладно, давай нас будуть зустрічати будиночки. Бем, бем, бем. Все, шістсот баксів приходить. Населення є. Бургерну можна купити. Ну давай, через дорогу. <laughs> Тільки дивіться, щоб вас не збили, народ. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Бургерна теж приносить бабла. Ну, точніше, не бабла, а приносить роботу людям. Хорошо. Давай я сразу поставлю м- вітряк, вітряна турбіна. Ну, вона мені треба сто відсотків. Тут ззаді, на, на задньому дворі в мене буде. Не можете сказати з іншими спорудами. Ага, поняв. Що я хочу ще? Блін, будинки, можливо, можливо, дорога. Ще йому ще поверх, деревце, бургерна, клініка, дитячий майданчик. Е- давай сразу поліцейський відділок, клініку сразу, щоб в мене все було, слава Богу. Дитячий майданчик. Блін, воно стає все дорожче і дорожче. Ладно, дитячий майданчик. Давай сразу біля клініки, щоб вдруг що, <laughs> щоб сразу її справило. Так, хорошо, у мене є якась тема. Населення. Блін, мене реально не Ковландія. Освіта низька, пожежники низькі, вода низька, щастя населення. Нема питної води. Подобаються ініціативи мера щодо роботи. Спасибо, мер чудово впорався з електрикою. Спасибо! Мера, де наші школи? Вибачте, школи нема. Ага, я можу участки купляти, хорошо. А, автівки — це нові левели якісь. Давай будувати. Давай будувати. Пожежної станції у мене нема. Ми сразу отако. Напротив поліцейської, щоб вони поряд були. М, Наступне все з другого рівня. А, з водою у мене далеко, школа у мене коли буде то? Ага, заправка. А, ну мені, коротше, більше нічого й не можна. Я можу ще одну бургерну тільки поставити, щоб тут, коротше, на перехрестку хай буде. Крихітний будинок ще поставлю. І все, у мене є другий level. Я можу будівлю, невеликий будинок. Ем, такий дах, марочосік бем, щоб людей було багато. Но у мене все одно не вирішена проблема з водою, скоріш за все. Бо води в пацанів нема. Води в пацанів нема. Так, це все за геми. За геми дві статуї свободи. Обалдеть, тут можна побудувати, ні? Є такий вайб. Автобусна зупинка. Ні, поки впадло. Дитячий садок. У мене нема освіти. Давай відразу його. Клініка є, це все є. Ось о, резервуар для води. Давай сразу біля води його тако поставимо два штуки. Хай їздять, звісно, ну що поробиш. І сразу будівлю сюди бем, підведемо. Щоб сразу чотенько все було. Щоб народу стало більше. Що вони там кажуть? А, size. А, я можу менший стати. Ні, не хочу. Спринт. Оце я можу швидко бігати. Керування. Я можу поїздити. Я можу по своєму городі поїздити машиною, ти поняв? Ну, мене, правда, ще нема куди їздити. Того поки що це не цікаво мені. А, подорожі. А, я можу до когось в гості сходити. Обалдеть. Прикольно. Ось що ця тема. Почуваюсь добре з чистою водою. Міські лікарні першокласні. Почуваюсь добре з чистою водою. Мер молодець і з електрикою. Чудова безпека, чудова браво. Мені подобаються міські медичні послуги. Дякую, у мене все хорошо, у мене чуть-чуть менше розваг і чуть-чуть не хватає роботи. Тому ми що робимо? Нам треба розваги. Це автобусна зупинка. Отако, бо тут домики. Давай, отако, блін, на цій стороні хочу. Отако. Отакого тут. Все, хорошо. Блін, це пожарка, мені треба було біля больниці. Ну ладно, біля больниці ще одну поставлю. Так, е, що я хочу ще? Вітряну турбіну, напевно. Ну, з електрикою у мене все окей, да? Да, електрика у мене топ, в мене роботи розваг не хватає. Робота розваги. А, А, блін, блін, блін. Робота, розваги. Їдальня, супермаркет, кстати, перукарня. Давай заправку, в нас же ж є машини. Тут заправку поставимо. Їдальню, щоб їсточки ходити. Супермаркет. Супермаркет тут уже поставимо. Опа. М-м- І нам треба людей більше. Марочоси. Но поки що не хвата. Ну тут вообще пацани <laughs> отдельно живуть, но нічого страшного. Поки що нормас, поки що нормас. Будівлю сразу сюди. Бемс. Хорошо, населення просто сразу плюс. Що мені пишуть? Розваг не хватає, роботи, все хватає. Пожежна безпека дає мені відчуття захисту. Круто. Наші державні школи одні з найкращих. Пишаються тим, що тут живу. У мене триста населення майже. Ну, село, село, що поробиш? Розвага надо. Надо розваги. А я не бачу нічого на розваги. Дитячий майданчик хіба що? Давай отут. І поки що все, да? Мені можна, кстати, зробити ще з одної теми щось цікаве, ну поки що треба розустроїтись. Давай. Сразу, щоб в мене було більше народу просто, щоб я особо не тупив. Сразу будівля. Скільки плюс вісімдесят населення, а оце теж вісімдесят. Ну давай тут такі таунхауси будуть при в'їзді. Тако, сразу населення вгору. Опа. Щастя чуть упало, розваги теж, безпека, пожежники теж чуть підупали, тому що їх чуть-чуть стало не вистачати, але поки що, я думаю, нормально. Поки що у нас е- топчик. М, так. Сразу я особо не відходя від каси. Турбіни можна на воду ставити, це кайф. Отако сразу три. Потім дорога. Так, пожди, не так. Дорога дорожча стала, на жаль. Все стає дорожче з кожним разом. Це капець. Ну ладно. М-м, блін, дорога реально дорога, сорок тисяч. Пунктирна вообще там. Ого, мости потім будуть. Обалдеть. Ну тут ще далі купа всього, ти поняв? Зато є невеликий офіс. Він дає триста сорок п'ять роботи. Ну давай у нас офіси будуть отут. Типа тут ось бізнес-та... бізнес-центри. Хоча. Ні, я придумав. Блін, ну тут з дорогою дорого. Дорога, дорога чогось дуже дорога. Дорога чомусь дуже дорога. Поки поняти не можу. З роботи все топ. По розвагам біда. По розвагам прям біда. Ну я йому невелику фабрику, магазин одягу. Колесо огляду потім буде. Я, блін, тако люблю, то я буду не проти, щоб тако тут було. Ми ще до нього дорогу проведемо. Отако. Блін, прапор триста тисяч чи сто п'ятдесят тисяч, це поки дорого. Парковка сто. Біля тако нехай буде. І я б ще десь тут її втулив, ну. А це що? Я перенести можу? Дитячий садочок. Давай сюди. А тут парковку. Все хорошо. Це добре, що я переносить можу. Плюс до того всього, що в мене щастя чуть менше, здоров'я підупало. Ну, понятне діло, мені треба ще один госпіталь. Давай я буду готуватися до того, що я тут трошки буду робити все серйозно, правильно? Тому треба готуватися. Мені треба, напевно, отут десь клініку, отако. Потім поліцейський відділок прям поряд. Потім пожежну станцію поряд. Потім, ну, в принципі, все. Дитячий майданчик можна лупанути. Отут десь з краєчку. Біля парковки. Якраз там особо мішати не буде. Зупинка, кстати, нічого не дає взагалі. Футбольне поле дає розвагу. Давай футбольне поле тут, таке кайфове.
І це я не лікарню строю, я клініку строїв, а лікарня ось вона здорова. тисяча шістсот здоров'я дає, а клініка дає триста дев'яносто. А що в мене взагалі люди кажуть? У них все топ. Ковлан п'ятсот тридцять вісім населення. Ну окей, що ми можемо? Така будівля сто дванадцять населення, а така шістдесят вісім, сто дванадцять теж. Ну ми будемо застраюватись такими штуками. Він триста дев'яносто дев'ять тисяч стоїть. Капець дорого. Крихтний будинок двадцять шість населення дає все на все. Так, ну бач, я населення добавив, но у мене все одно все топ. Поняв? Бо я тут все, ну, запарився і все настроїв. Нормально, щоб було. І мені багато грошей дає, джетпаки всякі. Більше висоти. Да, ну будівлю ще одну надо. Мені треба більше населення, бо в мене з кожним населенням, ну, більше грошей, по ідеї, приходить. І по ідеї це має, ну, мені підходити. Кстати, дорога за сто тисяч є. А, ну да, бо ця по півмільйона, то ну гониш. Це дорога дорога. Давай я тако зроблю сразу. Так що креслити дорогу треба багато. Плюс я можу розмітку взяти. Давай оцей участок купимо. Дальше чотирнадцять мільйонів. Що? Так, ну зато я тут можу везде будувати. Так, отако я хочу. І сразу в край. Ні, ладно. Сюди, бо тут буде мост. Я капець застраюсь, чуєш? Я капець, капець застраюсь. Пацан. Ооо, крутяк. Крутяк, крутяк. Отут я ставлю дорогу. Кайфи, типа по блоку. Нормально. Новий, новий райончик у нас тут. Новий райончик. Новий райончик. У нас а, в тому райончику буде. Ну, щось буде, коротше. Поки що треба будинок вальнути. Нам до населення більше. У мене є тисяча населення. <clears throat> Ой-ой-ой, сподіваюсь на кращу безпеку найближчим часом. Чувакам щось уже не нравиться. Система електропостачання останнім часом працює добре. Ну да, електропостачання, звісно, хорошо. М, щастя, це вся біда. Давай. А у нас заводнення! Все попливло! Безперервні розваги в місті, це супер. У мене все в воді, ти поняв? Затопило. Нічого не пишуть? Слава Богу, ні. Ну, блін, чувак, це стихійне лихо, що я зроблю? Все затопило. Нічого не можу зробити з цим. Ну, мені, кстати, до четвертого левела ще небагато. У мене дуже багато ще всього нема. Кстати, уходить водичка, слава Богу. Це все мені треба для того, щоб була робота. Ну, робота в мене є поки. Мені треба освіта, безпека і здоров'я. Давай сразу я лікарню велику вальну. Що мені толку з цієї клініки, правильно? А я її просто destroy роблю, я її не справляю. Хорошо. Значить, щоб в мене їх там багато не було на одному місці, давай я сразу не клініку, а прям лікарню здорову. Отут зроблю. Хай буде. Потім резервуар для води. Комусь подобається моє місто, це круто. Куди би я його поставив то? Цей резервуар для води, га? чотириста води. Ну, я не можу більше ні. ні... Сонячні панелі далі будуть. Центр, маяк, аеропорт. Ось резервуар для води аж на дев'ятому левелі буде великий. Ну ладно, поки що поставлю. Що робити? У мене більше нема ніяких варіантів, чесно кажучи. Більше поки нема варіантів. Плюс до того всього, що в мене по статистиці: безпека, освіта, пожежники, розваги. Здоров'я в топі. Це супер. Давай, значить, сюди сразу. Пожежна станція, клініка. Ну тут у мене далі бібліотека, середня школа, піде банк. Ну, коротше, мені поки що поліцейський відділок все одно надо. І пожежна станція така невеличка, хай буде.
М, Дитячий садок поки що, мабуть, не надо, зато можна е, ще хату тут вальнути. І отут ще дві. Хорошо. У мене четвертий level, народ. Я вообще крутий пацан, можу поставити бібліотеку. Щоб було тисяча чотириста освіти. А що в мене, кстати, каже освіта? Освіта якраз таки в мене і плаче. Освіта в мене і плаче. Давай сразу бібліотеку. тисяча чотириста, тисяча чотириста. Ну, школа нам надо. Школи в нас нема. У нас ось район, тут людей повно живе. Давай сразу сюди школу. Бемц. Школа є. Потім біля школи нам обов'язково треба футбольне поле ззаді школи, правильно? По-любому. Куда без школи і футбольного поля? Тут є баскетбольне, а футбольне ось що ми зробили. Кайфи. Що мені ще потрібно? По факту, то їдальню можна кайфанути. Їдальня має бути біля школи сто відсотків. Ем... Перукарня, їм треба десь стригтись, правильно? Базару нема, стригтись треба. Перукарня. Що ми ще? Бургерну чисто тут така. Бургерна на чилі, нехай буде. Плюс оцей райончик помаленьку почав оживати, тому що ми тут рядом поставили всякі ці приколи. І люди з цього райончика можуть підтягуватись. Плюс четвертий level. Ми по факту, ну, ці будівлі ще не можемо. Ну, у нас появились нові штуки. Ось апартаменти за лям. Ну, лям у мене ось вже є, ну мені ще сто тисяч треба. Я б оці апартаменти глянув би. Ну, місто у нас йо-майо, ні? Люди ходять, ось гуляють. Апартаменти дають сто сорок населення. Ну вони не гарно виглядають. Не гарно виглядають. Ця будівля теж сто сорок сто дає, а ця вісімдесят три вже. Давай поставимо просто невеликий будинок. Просто затулимо десь якусь дірочку ним, таким гарним будинком. Просто щоб е, все було чиназис. Тут я тако поставимо біля дороги. Чи може якийсь такий котедж, поняв? Типу він, ось він собі живе, він інтроверт. Він собі живе тут. Він собі тут живе, кайфує, це шериф, поняв? Тут живе. І до нього дорога чисто додому приходить. Ти поняв, да? <laughs> У нього чисто дорога додому. Він кайфує, пацан. Блін, ні, режимчик прикольний. Я думаю, якщо вам сподобається, ми обов'язково будемо будувати далі і будемо, е, так сказати, прокачувати своє місто. А на цьому поки що будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім удачі, всім пока-пока.